Доброго всім дня, отакий ось Телвін попався в руки. А далі бій барабанів і коронна фраза па-па-па-пам. Навіть не думав знімати. Ну, дійсно не думав знімати. Що в цьому Телвіні може бути таке? Ну, стандарт. Вибиті транзистори, поміняти ТГР, ну і все тут. До речі, транзистори тут по, в общем, дві штуки GP4068D, хороші транзистори. І вихідних діодів 3 штуки STH 6003. Але не все так погано. Транзистори живі, це плюс. Але мінус на виході 0. Мається на увазі коротке. От. Ну, що почав зразу думати. Якби тут були ЄБУшки, проблем би не було. От радіатора тягнув, замірив і все. А тут так не виходить. Ось один прямий, два замикаючих діода. Ну що, випаяв один, ні, випаяв другий, ні, по закону подлості, той, що найближчий до вентилятора, прямий, одне плече вибите. Далі замовив діоди на одному магазині, не буду казати на якому, 3 штуки. Замовив діодів. От. Думаю, мабуть, прийде щось якесь не такі. Бо на тому магазині, де я завжди замовляю, діодів не було таких. Але один все-таки не знайшовся, я в них один забрав. Оригінал, ясна справа. От. І прийшли, ви знаєте, з того другого магазину оригінали прийшли нормальні. От. То я один поставив тільки тут. Ці два замикаючих залишив, а тут один поставив, ніякої різниці нема. В мене ще залишилось три комплекти з трьох діодів. Замінив все, але не тут то було. В якому плані не тут то було? Людина захотіла поміняти вентилятор. Цей вентилятор слабо тягне, каже, дує. Ну, попробуємо поміняти, а що не поміняти. От, тут стоїть Сунон, потужність 2,1 Вт. 2,1 Вт – це менше 100 мА споживання. Зараз покажу щось. Тим як показувати, ще скажу, що тут же в Телвінах проблема в тому, що це самозапіт. От, і на стабілізатор, і на вентилятор приходить У Телвінах є таке, що понижена напруга, і він затикається. Ну, підвищить би напругу. Напругу можна підвищити деякими способами. Перший спосіб — це тут витки, ось самозапіта. Можна пів витка додати. Я додав пів витка, але дуже піднялася напруга. Дуже піднялася напруга. От. То я що зробив? Отут виток, вони отут були з'єднані, отакого. Я роз'єднав, цей виток пустив вниз, тобто, давайте скажемо так, чверть витка додав. А цей виток теж сюди пустив, чуть-чуть додав. Напруга трохи піднялася. На вентиляторі напруга, кстати, на вентиляторі була напруга 20 вольт всього-навсього. От. Ну і відповідно на стабілізаторі 20 вольт приходило. Це малувато. Напруга піднялася до 20 вольт, до 22 вольт. Але ж він крутить погано. Зараз покажу, як круте. Все рівно. Зараз піднялась трошки напруга. Ну і зараз покажу, що стало.
Ну і ще, щоб зручніше було, я
Вентилятор отпаяв і сюди поставив роз'ємчик. Припаяв роз'єм, щоб можна було вставляти. Він був наглухо запаяний, бо мені треба поміняти вентилятор. Я хотів поставити вентилятор на потужніший, швидкісніший, щоб обдув був. Зараз далі розкажу. Подивимося, як цей вентилятор працює. Хоча напруга вже піднялася на 2 вольти. Так, включаємо напругу. Напругу 220 вольт видав. Ну, ви чуєте, як вентилятор крутиться. Кстати, я його кидав на блок живлення, він крутиться не набагато краще. Так само він крутиться. Вже щось і ричить. Так, подивимося напругу на вентиляторі. Де воно тут? Ось тут напруга на вентиляторі. 22,4 вольта. Ну, начебто нормально, правильно? Але ж він крутий, еле-еле душа в тілі. Так, дивимося на вході стабілізатора. 21 вольт на вході стабілізатора. 22 вольта. Ну, в принципі, нормально. Більш-менш. Але хотілося б, мабуть, побільше. Так, і стабілізатор нам видає 15 вольт, неначе. Да, 15 вольт, нормально працює. Начебто нормально. Ну, будемо міняти вентилятор. Треба людині поміняти. Поміняємо. І як я вже казав, тут 22 вольта приходить з копійками на вентилятор зараз. Тоді приходило 20 вольт. 21 з копійками приходить на стабілізатор, тоді приходило десь 18 з копійками. 18,5, а так вольт. Це дуже мало. Ну, підняв трохи. Це вже нормально.
Для швидкого монтажа і демонтажа вентилятора, я вже казав, тут зробив розйом і тут перепаяв одну стоечку на зворотню сторону, щоб можна було швидко міняти вентилятор. Так, поїхали. І тепер дивимося, як він запускається в штатному режимі, в тому режимі, який був. О, йому не вистачає. Падає вентилятор то на 315. О, запустився. На 350 міліампер. О, тепер працює нормально. Але дивимось напругу на вентиляторі. На вентиляторі 16 вольт. Ну і відповідно напруга на цьому. На стабілізаторі 15 вольт на вході. Це зовсім не подобається. Так що будемо щось думати. В таких випадках я, так як тут самозапіт, людям рекомендую і ставлю блок живлення десь на 1, на 1,5 ампер. Да, на 1,5 ампер. Я ставлю зовнішній блок живлення. Апарат себе почуває прекрасно. Напругу, навіть просадка напруги до 190-180 вольт, він їсть нормально. Це я одному так робив, бо в нього сеть 200-190 вольт постійно падає. Зробили були. І він, ну, скільки вже пройшло років, людина не звернулася. Більше 2 років пройшло. Ну а тут будемо трошки по-іншому робити. Дивимося після доробки, включаємо, дивимося, як він включатися буде. Тоді ж ви бачили, тик-тик-тик-тик, не включався, не міг потягнути, бо напруги не хватало на включення. Нормально включився. Ну і пішов на взльот. Так, виводимо на 220. Тепер людині душу буде гріть оцей звук літака, мабуть. Так, на вентиляторі 24,5 вольта. На вході 23,8 вольт стабілізатора. 15 вольт на виході. Параметри класні, все нормально. А тепер буде толк.
Що було зроблено, там нема смисла показувати. На цьому, на інверторі краще на схемі покажу. <clears throat> В цього схема зроблена таким чином. Значить, самозапіт ось йде. <clears throat> Ну, запуск зрозуміло. Самозапіт іде плюс. Через діод загорається світодіод роботи. І сюди на виход. Скільки там? 28 вольт, чи хто його знає. Потім через гасящий резистор. <clears throat> Тут ще стабілітрон стоїть на 24 вольта. На вентилятор 24 вольтовий, ну і далі пішло на схему. Оцей гасящий резистор 27 вольт. Коли я поставив потужний вентилятор на 0,35 ампер, на ньому падає велика напруга і гаситься до, давайте скажемо, до 16 вольт. От. Відповідно, я сюди не міняв його, я в паралель поставив 5 ваттний, це 27 Ом, 27 Ом на 5 Вт. Я сюди поставив 5 ваттний на 3,6 Ома. Тепер на потужному вентиляторі падіння нема великого. Ну і все нормально становиться. Бо на деяких схемах тут стоять 68 омні резистори в паралель. І стоїть 12-вольтовий вентилятор. Тут треба підбирати. А коли я міняв блок живлення, то я оцей резистор замінив на одноомний, ну а сюди викинув самозапіт і сюди під'єднав блок живлення. І все. Тут нічого такого важкого нема. Я б, звісно, поміняв би блок живлення. Ну це ще додаткові гроші. Бо вентилятор коштує недешево. 350 міліамперний. Та ще блок живлення смисла нема, мабуть. Так, ну пробуємо тепер цей Телвін. Все, пішов на взльот. 66 вольт. Показує. Струм на мінімум. Пробуємо. Притухає, ясна справа. Напругу більше. Але не затикається, не виключається повністю. Підвищена напруга не затикається. Класно. Так, ну і тепер пробуємо варити на мінімумі. Зараз, ну на цьому тут.
Ну, антизаліп у нього це такий антизаліп. Так, більше даємо. А ну-ка. Нормально. Зараз поваримо ще. Пробуємо варити. Струм мінімум. Так, даємо середину. Норма. 2/3. Норма і максимум. Норма. Вентилятор дує як дурний.